Цю виставку ми організували в межах KALUSH EXPO двадцять двадцять п'ять. Це така велика бізнес-подія, яка об'єднала бізнес усього Калуша. І не тільки Калуша, ми маємо гостей з Івано-Франківська, зі Львова, з Києва, з Харкова. Це фактично, ну, досить масштабна бізнес-подія для заходу України. Нашою метою було показати, що під час війни бізнес працює, працює на економіку України. Ми не просто заробляємо кошти, а ми приводимо в Україну валюту, ми платимо податки. Ми цей великий бізнес, який працює у нас, допомагає нашій обороноздатності. Чим більше сплачено податків, ми розуміємо, тим більше ми маємо можливості профінансувати нашу армію. Благодійною метою нашого заходу також було проведення аукціону, зібрати кошти для Української добровольчої армії, підрозділ безпілотної авіації «Удачники». Наші калушани служать в цьому підрозділі. І саме вони передали експонати, там патчі, прапор, тубуси. Наш П Т У сім доєдналося, також надало свої експонати. Ми зібрали ці на аукціоні кошти, які передамо на, на підтримку на нашого підрозділу «Удачники».
Ми представляємо наші розроблені з авторськими дизайнерами футболки. У нас також є ще лонгсліви. Є футболка з колекції «Калушанка», також є світшоти, худі з капюшончиками. Є ось такі от чашечки з різними історичними будівлями Калуша. Також в нас ще тут є шопери, такі еко-сумки. Цей він, наприклад, з мозаїкою другого ліцею. Це було зроблено на замовлення однієї з наших клієнток. І взагалі ми подумали, що це класна ідея, і тепер його розмножили. Є ще отакі от блокноти цікаві, також з різними історичними будівлями Калуша. Коли люди приїжджають до Калуша, або навіть самі калушани, немає якогось такого гарного і брендованої продукції, яка би нагадувала про місто, про його культуру, про якісь визначні місця, будівлі. І ми цим ще хочемо привертати також увагу до нашого міста, щоб таких заходів, як сьогодні KALUSH EXPO дві тисячі двадцять п'ять, відбувалося більше, більше і більше, щоб в нас було більше інвесторів в місті і загалом, щоб місто розвивалося.
Атмосфера позитивна, і це впадає в очі. Я побачила дуже багато різних корпорацій, різних фірм, які спрямовані на великий промисловий розвиток, на наукову складову виробництв, і одночасно багато і таких мануфактур, які, попри їхню, можливо, невеликий об'єм, але мають велике право на життя і великий свій внесок роблять в формування бюджету.
І дуже вражає, скажімо так, непровінційний підхід, сміливість задуму, що це зроблено тут, в місті, яке заявляє про те, що воно буде претендувати на дедальший більший розвиток економіки і декларувати економічні цінності, особливо зараз, коли всі думають про те, як виходити, як би то закінчилась війна, як би вона припинилася, як би ми виграли. Ми виграли вже, тому що ми показали те, що ми у будь-яких умовах готові на розвиток і на інновації.
Кошти, які ми зібрали від учасників Експо, також після покриття витрат на організацію Експо, також всі, всі залишок коштів буде направлений повністю на підтримку нашого підрозділу добровольчої армії «Удачники».